Ми знаходимося зараз в Києві, в Солом'янському районі, на бульварі Гавела тридцять чотири Б. Це житловий будинок, і ми йдемо дивитися укриття, яке е, є в підвалі цього будинку. Е, ми знаходимося біля під'їзду укриття і бачимо, що тут є е, тротуар, висота його е, тринадцять сантиметрів. Е, по ширині він досить широкий. Ширина тротуару три метри. Е, рухаємось далі. Ми бачимо маркування на стіні, червона стрілка, погано позначена. Власне, вона єдина, яка вказує, що це укриття. І дістатись до укриття ти можеш тільки, є перешкода, це клумба і ось такий водовідвід. Це труба, яка виходить з будинку, тобто ти дістатися безперешкодно до укриття не можеш, єдиним способом тільки так, або по газону, по клумбі. Ширина тут сто сім, сто сім, але, як я вже кажу, тільки по газону можна дійти. У нас є позначка на будинку, місце для укриття на висоті, на висоті, на висоті сто тридцять сантиметрів.
сто сорок п'ять. Пішохідний шлях недоступний, вузький, з перепонами, з перешкодами.
Да.
І це єдиний пішохідний шлях. Є ще з того боку, можна подивитися. З того боку так само бордюр, тротуарчик іде під будинок. Тому проїзд на кріслі колісному, по суті, неможливий, супер ускладнений. Але якщо подивимося на сходи, які ведуть до укриття, ми одразу помічаємо, що тут дуже сильне пошкодження асфальту, асфальтного покриття, є провалля.
Угу.
Ну, його навіть міряти немає сенсу. Вода міряємо ширину сходів.
Е, так. Ну, ширина проходу скільки в нас іде? сто шість, сто п'ять, сто п'ять, але знову ж таки, та, немає жодних е, понижень, пандусів, є сходи, є дашок е, над входом, стрілка на будинку, є металеві поручні.
Метр, да.
Е, е, та, в страшному стані.
Ненормативні, старі, страшні.
Е, висота сходинки е, шістнадцять, шістнадцять сантиметрів висота сходинки, і їх у нас дев'ять сходинок, так.
І таких сходинок у нас дев'ять.
Е, рухаємось далі. Вхід до укриття. Ми бачимо металеві Страшні двері, на яких є позначка, що це місце для укриття, є адреса, є контактний телефон відповідальних осіб. Це металеві двері, двері шириною
Міряємо всередині.
сімдесят сім. Звісно, що це на норму Д Б Н.
Ледь-ледь. Норма наша дев'ятсот. Є величезний поріг і імпровізована сходинка з двох камінців.
Е, так. Висота цього порогу аж сімнадцять сантиметрів.
Ну, тобто, по суті, да, тут треба було піднімати всю площину цього, цього майданчика, аби щось було якось.
Угу. Заходимо всередину в укриття. Ну, тут так само сімнадцять, ще більше, тут трошки сантиметрів йде.
Так само. Прекрасно.
сімнадцять теж сходинка. Це в нас якісь, я не знаю, тамбур взагалі, як його назвати, якісь комунікації проходять над головою.
Да. Все. Це тамбур, далі йдуть другі двері шириною.
Чекай, висота два сімдесят тут?
Так, двері далі йдуть вісімдесят п'ять сантиметрів, до речі, тут прохід вже більш-менш нормативний.
А, відсутнє освітлення в тамбурі.
Але є якесь освітлення, да.
Мабуть, це основне приміщення.
І, і далі йде такий тут, як балкончик, а потім такий дроп висотою пів метри. Тобто потім йде просто провалля, по суті.
Ого. А, є місця для сидіння, якісь імпровізовані лави, стільчик, вода невідомого походження і терміну.
Підлога вся порепана, бетонна, відчувається вологість.
Світло, одна лампочка, якісь комунікації також є над головою.
І наступне приміщення, яке так само має потім, яке так само має потім якусь сходинку ще одну, або не одну.
Тут, до речі, теж імпровізована сходинка, якісь дві піноблочини. Там далі, хто зна навіть що це.
Тут ми маємо вхідні двері сімсот з чимось міліметрів, потім вісімсот п'ятдесят міліметрів. І тут, мабуть, проходи без дверей, просто, просто проходи.
дев'яносто чотири. Просто прохід в цегляній стіні.
О, ну там взагалі дві сходинки ще. Загальною висотою десь не менше сорока сантиметрів.
Треба міряти.
Три сходинки, по суті.
Дякую.
Ще перша є.
дев'ятнадцять. Друга, а тут поріжок у нас чотири.
Шість.
І остання
І ще одна три. двадцять.
двадцять чотири, якщо взяти по висоті повністю.
Ну, хорошо.
Тут є два стільчики. Підлога, яка провалюється, між іншим.
Ну, просідає.
Там є та дірки, теж комунікації, є якісь он, навіть щось схоже на розетки.
Ну, таким чином ми, ми дивимося пішохідні шляхи, ми дивимося розміри сходів, обмірюємо сходи, обмірюємо за наявності пандус, звісно.
Недоступні.
Поки що ми пандусів не зустрічали в укриттях. Обмірюємо потім дверні прорізи, висоту і ширину цих прорізів. Ну, як бачимо, в даному укритті в нас прорізи є один і другий нормативні більш-менш, які хоч якось могли б бути доступними, а вхідний, вхідні, вхідні двері, вони, на жаль, дуже вузькі. Але попри це, окрім цього, у нас ще є перепади висот колосальні, які просто унеможливлюють будь-яку тут горизонтальну циркуляцію, тобто переміщення, пересування підлогою, по суті, ну, по суті, неможливо з допоміжними засобами мобільності. Тому просто констатуємо, що це супер е, неінклюзивне укриття. І привести його до вимог Д Б Н, наприклад, нового по укриттях, я не знаю, скільки це може вартувати. І ці перепади висот їх взагалі ніяк не, неможливо нівелювати. Тобто жодної можливості встановити тут пандуси немає. А якщо його встановити, то він займе, ну, по суті, весь наявний простір. Санвузла взагалі немає, ми навіть про це не говоримо.
В цьому укритті
Навіть не те, що санвузла немає, навіть немає, навіть немає виводу каналізаційного.
просто дві кімнати є. Все.
Тобто його навіть облаштувати немає де, навіть якщо було б таке бажання. Тут вже бачимо руйнування бетонного покриття, і лише час покаже, як довго воно ще протримається. Скоріш за все, недовго.
Про це думала.
Це, очевидно, каналізація, але вона на такій висоті, що, ну, туди нічого не під'єднати.
Ну, проходи тут типу стандартні, вісімдесят один.
Ну, прохід ще більш-менш.
Цей поріг знову є. сім. Так, сім висотою.
Але там всередині ще один поріг вищий. Встановити сюди унітаз, інше якесь сантехнічне обладнання можливості, ну, по суті, немає. Тому що труба знаходиться на висоті, мабуть, сантиметрів шістдесят-сімдесят. Таким чином, абсолютно недоступне укриття повністю не пристосоване до будь-якої, будь-яких представників маломобільних груп населення.
Ем, І це житловий будинок, де мешкає, мабуть, десь двісті-триста людей, з яких половина просто статистично є представниками ем ге ен, так званих. Потрапити сюди вони можуть виключно за допомогою сторонніх осіб. Це в нас кінець серпня дві тисячі двадцять третього року. Вже півтора роки точно, рівно, навіть більше, з моменту повномасштабного вторгнення, коли ракети полетіли по всій території України.